Одним з важливих та найбільш популярних методів отримання доказів воєнних злочинів є інтерв'ювання свідків. Цей процес потребує компетенцій щодо правильного проведення інтерв'ю та ґрунтовних знань психології.
Якщо ви колись стикнетеся з необхідністю провести інтерв'ю з людиною, яка була потерпілою або свідком воєнних злочинів, вам точно стануть у нагоді поради, які ми розглянемо у цьому відео. Якщо ви вирішили займатися опитуванням свідків воєнних злочинів, не варто чекати, що вони самі прийдуть до волонтерського центру чи бюро правової допомоги та будуть розповідати про пережите. Необхідно постійно проводити інформаційні кампанії про важливість збору доказів воєнних злочинів, використовуючи можливості ЗМІ та проводячи індивідуальні бесіди. Можуть бути випадки, коли ви вже домовились з людиною, а потім вона раптово передумала. До цього треба ставитися з розумінням. Людина може бути ще не готова до відвертої розмови. Потрібно м'яко підштовхнути людину до того, аби вона поділилася своєю історією. Бо змушувати переживати горе знову ми не можемо. Перед інтерв'ю з постраждалими оцініть власний рівень стресу за десятибальною шкалою, де один – не відчуваю стресу, а десять – сильний пригнічений стан. Якщо ваш рівень стресу вище шести, вам не варто працювати з іншими людьми. Натомість потрібно подбати про себе. Адже не можна витрачати ресурс, якого немає. Перед інтерв'ю обов'язково проговоріть очікування та самопочуття вашого співрозмовника. Чи готовий він до розмови? Чи почувається в безпеці? Не забувайте і про конфіденційність, чи готова людина розкрити себе, своє ім'я, показати обличчя та голос. Подбайте про отримання згоди на обробку персональних даних. Допоможіть співрозмовнику знизити стрес і створіть максимально комфортні умови розмови, щоб він зміг легше відкритися вам. Забезпечте затишний простір без сторонніх людей. Запропонуйте склянку води, покажіть йому свою небайдужість. В жодному разі не засуджуйте співрозмовника, якщо під час інтерв'ю він запитає вашої думки про те, чи правильно він поводився у певній ситуації, чи що б ви робили на його місці. Візьміть до уваги, що постраждалі часто звинувачують себе у тому, що з ними сталося, і обмірковують варіанти, що вони могли б зробити інакше. Важливо їм пояснити, що вони зробили усе можливе у той час і тих умовах. Не зупиняйте сльози співрозмовника, не просіть заспокоїтися, а фраза «все буде добре» не спрацює, а лише знецінить досвід людини. Натомість запропонуйте склянку води чи запитайте, як ви можете допомогти зараз.
Слідкуйте за словами. Слово «жертва» ми використовуємо лише для позначення людей, які загинули. Наприклад, жертва Д Т П. Якщо людина вижила внаслідок бойових дій чи після насильства, то вона постраждала. Проведіть інтерв'ю. Можливо, у вас залишиться не так багато часу, однак навіть у такому випадку процес інтерв'ювання може мати важливий результат. Цілком ймовірно, що найцінніше з того, що ви досягли під час інтерв'ю, це емоційна підтримка, яка вкрай необхідна кожній людині, яка пережила тяжкі події. Ви можете перенести спілкування на інший час, оскільки попередньо ви вже сформували взаємну довіру, під час наступної спроби інтерв'ю з вами вже не буде здаватися таким стресовим для вашого співрозмовника. Під час інтерв'ю стимулюйте співрозмовника до відновлення хронології подій без заглиблення в деталі. Якщо людина заглиблюється в деталі, вона переходить на емоційний рівень. Слід бути особливо делікатними та обережними, якщо свідком чи потерпілим є дитина. У таких випадках найкращий вихід – звернутися за допомогою до спеціального психолога. Інтерв'ю з дітьми проводять зазвичай за допомогою ігрових методик і з використанням малюнків. Так можна отримати максимальну кількість інформації, зокрема, тієї, яку дитина не змогла передати вербально. За дитину повідомити про злочин може будь-який дорослий, якому стала відома ця інформація, або батьки. У процесі документації воєнних злочинів через інтерв'ювання дуже важливо координувати роботу з представниками інших структур, які долучені до цієї роботи. Адже повторне опитування може бути травматичним для людини, змушує її знову і знову пригадувати пережите. Ну і звісно ж, бережіть себе. Ви можете стикатися з великою кількістю історій, які будуть емоційно вас чіпляти і, можливо, тригерити ваші травми. У human-to-human роботі критично важливо піклуватися про себе.